Добрий ранок! Ми з вами прогріваємо машину. Сьогодні їдемо з вами на зимову фотосесію, на новорічну фотосесію для мого блогу. І також сьогодні будемо з вами, ну я буду, да, моделлю для кафе, де я завжди знімаю, з кальяна. Так що сьогодні у нас дуже насичений день. Покажу вам студію, з якою я працюю, де я знімаю. Студія дуже красива, новорічна, там дуже-дуже красиво. Але нам ще потрібно по дорозі купити червону ікру Діда Мороза. От, і зараз все купимо і поїдемо знімати. Так, все класно, але це треш. Я зрозуміла зараз, що я не взяла не MacBook для фотосесії, тому що мені потрібно записати безкоштовні уроки, не червоний свій костюм. Все, що я збирала, і нічого не взяла. Це жопа. Що робити? Зараз буду дзвонити чоловіку, якщо він зможе, підвезе, якщо ні, то це капець. Мій рятувальник летить. Опа! Резкий, дерзкий. Резкий, дерзкий. Давай, Миша, побежала, бегом! А Мак? Давай. Какой он красивый, смотрите. Пальто. Все, до свидания. Бегом, бегом. Ми вже запізнюємось. Сьогодні все для мене. Ліфт не працює. Йдемо на 9-й поверх. Клас. Зато з костюмом. Друзі, ну що, я нарешті у студії. Сьогодні просто все проти мене. У мене навіть мікрофон розрядився, але дівчата мені дали мікрофончик, тому <laughs> Рух Студіо, дуже вам дякую за те, що ви так виручаєте. Подивіться просто, які локації. Зараз переверну камеру і все вам покажу. І так, це в нас кухня. І, до речі, її можна використовувати не тільки для того, щоб тут знімати або робити фотосесії, але для того, щоб проводити бранчі, зустрічатися на якісь дівичі вечори, проводити тут майстер-класи. У мене сьогодні, бачите, майстер-клас самі собі, як знімати саму себе. Кухня дуже класна і класна, і навіть посуд тут у дівчат також є. Що мені подобається, як вони класно використовують завжди цю... Це є другий поверх. Бачите, коли ви йдете, ви можете тут також сісти і щось познімати. Це дуже класно. І на другий поверх ми також з вами сходимо. Є все, як бачите, і мікрофон дівчат є, і є штатив, якщо у вас немає, професійне світло. А ця зона, просто подивіться, яка вона новорічна. Яка вона красива. Я вже познімала тут рілси, і виглядає це в кадрі дуже красиво.
І найголовніше, та-дам! Новорічна ялинка. Все в бордових тонах. Кожен рік тут щось новеньке, і в цьому році вирішила зробити в таких бордових тонах. Бачите, як красиво. Клас. І що я дуже люблю, тут 9-й поверх. І коли тут сонце, у нас же з вами зараз зима, а коли тут сонце, тут дуже красиве світло. Дуже красиво. Багато простору. Багато. Зараз ставлю на 0,5, дивіться, оп, які великі кімнати. Дуже привітні дівчата. Дуже-дуже красиво. Класна кухня, правда? Мені прям подобається. Потім ще на другий поверх підемо. Ми прийшли на другий поверх. До речі, з цього поверху, із цієї студії почалося, в принципі, моє життя блогінгу 6 років тому. Отут на цьому кутку були мої перші фото біля цієї стіни. Тепер я тут знімаю свої уроки. Дивіться, як класно, яка картинка. Ну що, я продовжую знімати. З собою взяла сьогодні MacBook, який мені приніс мій чоловік, і знімаю сьогодні безкоштовні уроки, як ви видите на моєму ютубі. Кайфую, змінила вже образ і зараз буду записувати другий урок по сторіс. Фух, такий сьогодні день, звісно, мені далі ще їхати на фотосесію. Думаю, хоч там я трішки видихну, хочу вже кави, записую все і їдемо з вами далі. Я вам зараз зніму, як красиво вдиву. Вау! Боже, як гарно! Мені так подобається. Клас! Який це труд! Це все зробити. Клас! Де там наша Света? Це я тут, якщо ви мене бачите. Де вона там є? Зараз подивимось. Здрасте. Здрасте.
Пришла, два раза стукнулась, бля, об дверь убилась.
Дед Мороз. Света моя.
Да, ну мы занимаемся херней всякой.
Що це таке?
Сейчас испортим.
Що це?
Ну что ты делаешь?
Цифры.
За всі мої ранкові страждання. Це моя нагорода, бачите? Я не просто так страждала. Зараз я це буду їсти. І знову хочу сказати, Боже, як ми втомились.
Очень.
Есть. Так. Ты можешь покушать на камеру.
Це найулюбленіша частина роботи.
А.
Так, я не зразу помітила, тут ще ялинка, дивіться, яка красива. А це ти, Світланка, така красива, от! Ти така, до речі, в тему, у тебе це такий плюшевий.
Да.
Клас. Так от працюємо вже 6 років. Я, до речі, сьогодні знімала про Ростудію і розповідала, що моє блогерське життя якраз таки з тобою почалося. Наша перша фотосесія в Ростудії на другому поверсі.
И в руфе, да.
Там, боже, я може не знайду ті фотки і вставлю їх сюди. З трояндою, в рубашці. Коротше, людина зі мною вже стільки півжиття, блін, капець.
Скоро будем юбилей праздновать.
Да. Так, друзі, я вже перемістилась в зал, я вже на тренуванні. На доріжці обов'язково вам зніму окреме відео з моїми тренуваннями, як я тренуюсь, що використовую. Сьогодні просто кардіо. От, трішки ви сьогодні провели день зі мною. Сподіваюсь, вам сподобалось. Ставте лайки, коментарі, будемо знімати влоги далі. Це таке маленьке життя, знаєте? І коли воно буде там років 80, я сяду, буду передивлятися YouTube. А що я робила тоді, коли мені було 31?